Якщо ви шукаєте ідеальну ретро-портативку для себе, навіть якщо ви фанат сучасних ігор, у сьогоднішньому відео я спробую вам в цьому допомогти. Протестувавши немалу кількість бюджетних консолей, готовий поділитися з вами своїми висновками. Розповім про плюси та мінуси кожної та порівняємо їх розміри та зручність використання. Звісно, пройдемося по цінам і відчуттям, що викликає кожна консоль, щоб ви могли зробити правильний вибір. Для початку ми розділимо консолі на вертикальні та горизонтальні, так як це два абсолютно різних світи. Вертикальні вам підійдуть тоді, коли ви хочете носити їх з собою, тобто просто покласти в карман, десь дістати, наприклад, в метро, маршрутці, на прогулянці і сісти пограти. А вертикальні, в свою чергу, можуть дати вам більший екран, кращу зручність використання і ергономіку. Так, ви теж зможете взяти їх з собою, але місця вони вже будуть займати набагато більше. Також консолі варто поділити на ті, які підтримують Android. В таких консолях ви зможете, наприклад, нормально і повноцінно грати в хмарний геймінг з вашого Xbox, PlayStation чи Steam. Зможете грати в сучасні Android-ігри, встановлювати різні додатки, дивитись YouTube, тобто використовувати їх майже як повноцінний смартфон. І давайте почнемо з горизонтальних консолей. Першою у нашому списку буде Anbernic R G сорок X X H. Ця консоль має чудовий дизайн, класно лежить в руках. Її особливість – це R G B-підсвітка довкола стіків. Чотирьохдюймового екрану для неї більше, ніж достатньо. Підтримує вона ігри ретро-платформ до P S P. Тобто ви там зможете знайти Chip і Dale, Принц Персії, Аладдін. Пороговою платформою для неї являється P S P. Тут уже буде проблема з фрізами в деяких проєктах, але десь шістдесят-сімдесят відсотків ігор вона буде запускати абсолютно нормально. Це та консоль, яку я точно можу порекомендувати до покупки як першу. І, до речі, в неї є H D M I вихід, через який ви можете підключити цю консоль до телевізора і грати на ньому. Але мій досвід показує, що робити це часто ви не будете. Скоріше, це одноразова акція, тому на H D M I роз'єм, ну, практично можете не звертати уваги. Загальний досвід використання цієї портативки досить приємний. На неї можна встановити портмастер і, наприклад, додатково накатити повноцінну G T A Vice City з П К. Тому це консоль, якій я поставлю твердий плюс. Якщо будете брати в Китаї, то це ціна в районі двох-двох з половиною, в Україні ціни летять і до чотирьох тисяч. TrimUI Smart Pro однозначно лідер в своєму ціновому сегменті. Кращої консолі по продуктивності за ціну до трьох тисяч гривень ви просто не знайдете. У неї п'ятидюймовий екран, абсолютно чудові кнопки керування, є питання до стіків, тому що вони мають не широкий хід, але в цілому, як вона витягує ігри з P S P, той самий God of War, це просто топ.
У неї дуже приємний інтерфейс, єдиний її мінус – вона гріється під час тяжких ігор. Зимою це класно, питань немає, але літом можуть виникати питання. Виробник з останніми прошивками фактично довів цю консоль до ідеалу, її навіть не потрібно перепрошивати, і я вам цього не раджу робити. Чого не вистачає в стоковій версії, так це встановленого портмастер. Його однозначно необхідно додати, і ви отримуєте суперзручну продуктивну консоль до трьох тисяч гривень. Тому це моя рекомендація однозначно. До речі, я розумію, що ви зараз мені напишете краще купити P S P і грати в неї. Скажу так, якби P S P продавалися нові, я би погодився. А так ви на сьогоднішній момент можете купити або рефаб, або бувшу вжитку, тому пропонувати вам її як альтернативу я точно не буду. Коли вийде нова версія P S P, я буду тільки радий і точно зверну на неї увагу, а тут ми говоримо про китайські альтернативні варіанти. Ідемо далі. Anbernic R G триста п'ятдесят три P. Консоль, яка має на своєму борту Linux операційну систему і Android. І якщо дивитись по характеристиках, наче все ок, але як тільки ви берете її в руки, бажання на ній грати пропадає. По-перше, бампери. Вони незручні у використанні. Закріплені вони були якимось генієм дизайну, не знаю, як це пояснити, але ця консоль незручна. Рекомендувати її я вам точно не буду. Брати її для того, щоб поганяти в P S P, наприклад, тому що тут два гігабайти оперативної пам'яті і та сама G T A Vice City Stories іде класно. Можливо, але досвід її використання вас просто відлякає. По-перше, оця заокруглена форма, вона робить консоль ширшою, ніж вона повинна бути. І на фоні оцих заокруглених частин маленький екран виглядає не дуже добре. Брати цю консоль чисто через те, що там є Android, ну, ви можете пограти в WoT Blitz, можете в Call of Duty на самих низьких налаштуваннях. Можете, але знову ж таки, два гігабайти оперативної пам'яті не дадуть вам комфорту в Android-іграх. Тому саме оцю консоль я рекомендувати точно не буду за ціну в чотири чотири п'ятсот в Україні. Йдемо далі. Powkiddy R G B тридцять. Ну, це такий весельчак, який я б точно купив, просто щоб піднімати собі настрій. По-перше, це нестандартний екран, який ідеально вписаний в цю консоль. Однак не заповнюється на всі сто відсотків жодною грою. Цікаве рішення. З іншої сторони, суперзручні кнопки керування, до яких претензій в мене абсолютно немає.
Ну і операційна система, яка підлагує то там, то тут. Не дуже розумію, чому Powkiddy не борються з цією проблемою. Можливо, це їх фішка, не знаю, але от виглядає ця сама система дуже і дуже гарно. А от по продуктивності вона теж програє тому самому Anbernic сорок ікс ікс H. Тому R G B тридцять порекомендую, якщо вам треба веселий зовнішній вигляд і грати ви будете в ретро-піксельні ігри. Тоді прям клас. Якщо розраховуєте на продуктивність в P S P іграх, то мимо. А от Dreamcast буде йти якраз добре. За її ціну в дві тисячі двісті в Китаї прикольний варіант. Powkiddy X п'ятдесят п'ять – це консоль, яку я ще не встиг повністю протестувати, вона вийде наступною в огляді скоріше за все, і про неї в мене поки мало є що сказати. Із того, що можу, тут дуже великий екран, як для портативки, однак не самий якісний. Ну і відчувається вона в руках якось дивно. З однієї сторони велика, прикольна, з іншої <clears throat> щось тут не те. Поки не скажу своє остаточне рішення, подивимось далі, як вона себе покаже. Залишилась Anbernic R G п'ятсот п'ять, одна з моїх найулюбленіших консолей. Так, у неї дизайн дуже схожий на Nintendo Switch Lite, і це робить її прям шикарною. Тут чотири гігабайти оперативної пам'яті, ви вже зможете грати в набагато ширший спектр Android ігор, підтримуються емулятори до PlayStation два, але зрозумійте, що самі ігри з PlayStation два будуть трішечки підлагувати. Десь в половину ви зможете грати нормально, інша половина буде лагати. Тому це така консоль входу в PlayStation два. Мені зручно її тримати в руках, зручно на ній грати. Єдина незручність – це натиск на бампери, до них треба тягнутися пальцями. Це не досить приємно, але цю консоль я б для себе обрав як консоль хмарного геймінгу. Тобто ви можете грати в свої ігри з Xbox чи PlayStation п'ять, просто встановивши на портативку додатки відповідних виробників. Мені це дуже подобається в цій консолі. Ну а щодо Android ігор, то ви зможете пограти в WoT Blitz, в P U B G, в Call of Duty, навіть в Genshin Impact. І чи я буду її рекомендувати? Так, однозначно. Якщо ваш бюджет становить приблизно п'ять-сім тисяч гривень в Україні, то це один з найкращих варіантів. Ще, до речі, можете звернути увагу на Anbernic R G чотириста шість H. Вона буде потужніша за цю консоль, і ігри з PlayStation два на ній будуть іти без лагів. Але її огляд буде приблизно через тиждень-два. В Китаї, до речі, п'ятсот п'яту можна взяти за чотири п'ятсот — п'ять п'ятсот.
Ну і переходимо до вертикалок. І почнемо ми з TrimUI BRICK, найменша консоль в моїй колекції. Під капотом у неї абсолютно всі ті самі елементи, що і у TrimUI Smart Pro, тому на свій дуже маленький розмір вона має досить велику потужність. До речі, у цієї консолі в наборі є змінні бампери, тому ваші вказівні пальці точно підберуть для себе кращий варіант. У неї шикарний екран, мабуть, один із найкращих, які я бачив в портативних консолях. Вона маленька, тому ви зможете брати її з собою куди завгодно. Стіків тут немає, і вони не будуть заважати в кармані. Взагалі вона може тягнути ігри із P S P, Dreamcast, але от якраз відсутність стіків тут зіграє з вами злий жарт. Тому, обираючи цю консоль, розраховуйте на ігри з N E S, S N E S, Game Boy і так далі. І так, через її дуже маленький розмір, ця консоль явно не для всіх. Однак, якщо вам подобається мініатюрність, то, мабуть, це сама потужна консоль із усіх, що може нам представити китайський ринок. Однозначно рекомендація навіть з закритими очима. Її ціна в Україні в районі три тисячі п'ятсот, в Китаї на тисячу дешевше. Наступний на черзі Anbernic R G тридцять п'ять X X plus. Теж консоль, яка мені відверто подобається. Вона більша за TrimUI BRICK, тому грати на ній зручніше. З мінусів задні бампери при трясці видають звуки сірників в коробці. Трішки гірший екран, ніж в BRICK, але це не робить його поганим. А от серед мінусів точно зазначу динаміки. Якщо поставити гучність вище, ніж п'ятдесят відсотків, будете трішечки здивовані якістю звуку. Оптимізація операційної системи тут на високому рівні. Можете навіть підключати Retro Achievements, а по Bluetooth можете конектити до неї геймпади до восьми штук, здається. Ну і H D M I вихід, як я вже казав, він є, але велике питання, чи будете його використовувати. Якщо стоїть питання між BRICK і тридцять п'ять X X плюс, я б по зручності гри обрав плюс, а по продуктивності і екрану BRICK. Ну, якось так. Теж можу сміливо рекомендувати любителям виключно ретро-ігор, ну і ціна в Китаї в районі півтори тисячі, в Україні дві тисячі п'ятсот. Anbernic R G триста п'ятдесят три V для мене залишається спірною портативкою. Так, ми тут маємо і Android, і Linux для ретро-ігор. Можете запускати будь-яку систему з цих двох, але от на Android за замовчуванням не встановлений Play Market, тому вам треба буде витратити пару годин на його налаштування. У відео про цю консоль я вже розповідав, як це зробити.
Взагалі, я б рекомендував її брати, якщо ви хочете ганяти в ігри з P S P чи Dreamcast у вертикальному форматі і мати ще й додаткову Android-систему. Так як тут два гігабайти оперативної пам'яті, на самій Android ви запустите небагато, але в WoT Blitz, Call of Duty на мінімалках можете поганяти. Чи рекомендував би я цю консоль до покупки? Ну, напевне, ні. Як на мене, вона трішки дивна і застаріла. чотири-чотири з половиною тисячі в Україні і в районі трьох-трьох з половиною в Китаї. R тридцять шість S – народна улюблениця. Супердешева консоль, яку ви на Алі можете взяти за баксів двадцять-тридцять плюс-мінус, якщо буде акція. Але от одразу скажу, що в двадцять п'ятому році це робити точно не треба. Вона не відчувається як щось приємне. Так, завдяки фанатській підтримці вона отримала велику кількість прошивок з хорошою оптимізацією. І в цілому, якщо ви хочете займатися цим, то, мабуть, це і буде ідеальним варіантом. Але елементи керування тут відчуваються не самими приємними. Екран в моїй, наприклад, випадає. До збірки є питання. Чи буде вона працювати у вас через місяць після покупки? Не знаю. Ну от взагалі не можу дати гарантію. Я б обходив її стороною, її зірковий час минув, тому дивіться в сторону інших моделей. Ну і Anbernic R G чотириста п'ять V, остання на сьогодні консоль. По-перше, подивіться різницю з BRICK. Ну як? Хм. Це консоль, яка точно буде зручно лежати в руках. До речі, одна з небагатьох зручних вертикалок. По продуктивності вона така ж, як і R G п'ятсот п'ять, тільки у вертикальному форматі, а її фішка – це вентилятор охолодження, тому точно не перегрієтеся. Чи приємно на ній грати? Так, вона зручна і приємна, це не ідеальна консоль для хмарного геймінгу, просто через те, що екран менший, ніж у п'ятсот п'ятої. Але і в ту сторону дивитись можна. По ретро вона теж запускає ігри до PlayStation два, по ціні це буде в районі шести тисяч, більше за неї віддавати сенсу немає, а на Алі можна знайти і за п'ять плюс-мінус. В цілому вона залишає приємні враження, але вийшла оновлена модель з продуктивністю в два рази вищою, тому, можливо, варто обрати одразу чотириста шосту версію. Чи порекомендував би я її? І так, і ні. З точки зору економії її можна брати, не пожалієте. Але з точки зору здорового глузду, можливо, варто брати оновлену чотириста шосту в точно такому ж дизайні з кращими стіками і продуктивністю. В районі шести тисяч в Україні і п'яти в Китаї.
І одразу варто сказати, що весь функціонал будь-якої з цих консолей доступний фактично на вашому смартфоні. Але проблема заключається в тому, що грати в ретро-ігри, в сучасні ігри, набагато зручніше та краще, коли у вас є фізичні кнопки. І так, ви можете докупити окремий джойстик до вашого смартфону, тоді фактично він перетворюється в ретро і сучасну консоль. Але ви одразу жертвуєте батареєю свого смартфону. Сподіваюсь, відео було корисним. Усім удачі, па-па!